Вітаю, шановні глядачі, всім миру, добра, здоров'я. В сьогоднішньому відео відповім на ваші коментарі, багато запитань стосовно перця. В попередньому відео показувала свій перчик, як він плодоносить. Він не скидає квіточок, не дивлячись на таку спеку, яка у нас цього року. Він дуже гарно плодоносить, без укриття на палаючому сонечку. Ще раз покажу, хто не дивився попереднє відео. Так, запитували довгий перчик. Це, дорогі друзі, самандр. Я написала в коментарях назви, не знаю, так як мені дали цей перець, дали, вірніше, насіння. Самандр еф один. Як бачите, кажуть, не можна збирати із еф один. Дивіться, який гарний перець. Пасенки, пускає пасенки. Тут уже на пасенку дозріває. Ось ідуть ще зелений. Як багато на ньому ще буде перчику, зав'язі він не скидає. Це в нас ранок. Сьогодні роса, ніч холодна. А ось уже й лягло, наскільки висока, скільки тут уже перцю. Ось такий він цей самандр. І зібране насіння. Дякую, Віталій Володимирович, за насіннячко, за те, що підсказали нам назви сортів. Ось, слонове вухо. Вони менші. Мені дуже подобаються, я закриваю їх на фаршировку, а взимку фарширую. Дуже смачний перчик, грубостінний, що самандер, що слонове вухо. Кожного року в мене розкішний врожай. Того року я була, зробила помилку, мені писали в коментарях, як завжди, густо садиш, я посадила рідше. Такого в мене не було. Того року була більш така погода, і дощики хоч інколи були, не така спека, але ось так як цього року, наскільки він у мене високий, потужний і багато-багато перцю, не було. Так як посадила трохи, не трохи, а добре в мене було рідше посаджено, і, звісно, такого не було. Ну, що казати, в нас цього року, да, спека така, що це страшне. До речі, запитувала, як я садила. У мене міждуряддя йде п'ятдесят п'ять шістдесят сантиметрів. В лунку дві перчини і між перцем луночками двадцять п'ять тридцять сантиметрів. Ось так. Дві перчини в лунку, як ви розумієте, це густо. І видно по ньому, як він в мене густо. Але він, дорогі друзі, не печеться на сонечку. У нас щороку є сонце. Кожного року перець печеться, його потрібно якось накривати, притіняти. Я цього не роблю, немає мені часу гратися. Тим більше ось такі потужні, високі рослини. Перець дуже крихкий, дуже до нього торкни, десь необережно зірви, він зламається. А так він підтримує одне одного, лягає. Ось як в мене ця, ця перчина лежить. Ну що ти зараз вже зробиш? Я ж його підв'язувати не буду. І до того ж економиться місце. В мене маленький, невеликий город, хочеться всього посадити. Ось такі справи. Тому мої такі рекомендації, що все-таки перець потрібно садити густіше. Ще тут у мене є насіннячко, я купувала, зараз вам покажу. Гіркий перчик, жовтенький. У мене весь червоний, вирішила трошки розбавити, захотілося якоїсь, так, перець, золотое чудо, золоте диво. Отакий він. І гіркий перчик. Я також його дуже густо посадила, дуже густо. Ось, дивіться, як він в мене густо насаджений. Дуже багато перцю, зрілого я вам не покажу, так як в мене його немає. Зриваю, як я кажу, закатки. Дуже багато на-, наварила соусів, кетчупів, скрізь він в мене йде. Він дуже-дуже такий ось. Так багато на ньому перцю. Так і називається. Ой, гіркий. Перець гіркий. Ось такий він. Ось так. Яка роса в нас. Ті дні в нас, у нас вже давно роси не було. Дощів немає. Посуха, сонечко пече. А ця ніч холодна, вранці вийшла так холодно. Який він? Він не встигає мене нарости, дорогі друзі. І разом з тим, скільки його є. Гіркий перчик ще густіше садила, також дві в лунку. Тут взагалі відстань така у мене. Ми тут побачимо щось. Ну, от одне на, одне на одному, як я розповідаю, в мене місця мало.
Покажу баклажани. Я показувала, як я купувала насіннячко. Так, тут у мене йде Дестан еф один, Гордіта еф один. Я цього року з них зберу насіння, так зберу, щоб було мені на декілька років, щоб не купувати. Кожного року так роблю. Через рік, вірніше. Купую насіння, потім збираю, висіваю. Того року бачили, який в мене був гарний врожай зібраного насіннячка. Так, Гордіта, Дестан. Так, ось такий він. Дестан у нас величезний, росте не маленький, не тоненький, дуже смачний. Але коли це в нас така була ото скажена спека у липні місяці, на початку липня, так, ото воно пішло трохи, вони були такі гір-, гірчили. Але зараз ось вже трошки така більш-менш помірна температура, за тридцять, але вже не так вони гірчать. Так, і... Ох, зірвати не можна. Ось такий дуже величезний баклажан. А цей взагалі по сім-, сімсот грам баклажан росте. Такі велетні. Це Дестан еф один. Дуже врожайний, небагато посадила. Перший раз збирала, мішок була зібрала. Трохи і жуки попід'їдали. Це не реклама. Це, можливо, хто шукає собі купити, так як я ходжу по магазинам, тільки діло до весни. Це навіть ми взимку висіваємо баклажани. Ходиш, шукаєш, щоб воно виросло врожайне, смачне. А тут в мене в хаті робочий процес. Перебираю перець на закатки. О, дивіться, самандер і слонове вухо. Ось які вони. Ну, золоте диво. Так, і хочу показати все-таки ці баклажани зважити. Які ж вони в мене цього року. Так. Пів кілограма один баклажан. А ось ще цього ми зважимо. Це не самі великі, які були. шістсот грам. Вони мені дуже подобаються. Одного баклажана приготуєш, вся сім'я наїсться. Ну от, сподіваюся, відповіла на ваші запитання, дорогі друзі. Буду завершувати своє відео. Дякую за увагу. Бережіть себе. На все добре.